Лозівське бюро технічної інвентаризації переїжджає з будинку, який орендувало у Промінвестбанку. Протягом тижня бюро повинно звільнити приміщення. За якою адресою і коли лозівчани зможуть звертатися до Б Т І, дізнавалась Ольга Перепелиця.
У суботу, другого лютого, останній день, коли Лозівське бюро технічної інвентаризації працює за адресою вулиця Рози Люксембург, двадцять два А. За вихідні дні бюро хоч і не в повному обсязі, але переїде на нове місце знаходження по вулиці Профінтерна, п'ять, колишній гуртожиток будівельників біля скверу Шевченка. І вже у вівторок, якщо не зашкодять непередбачені обставини, планує розпочати прийом громадян.
Там будут находиться специалисты Б Т И, которые будут принимать заказы, которые будут обрабатывать заказы. И те заказы, которые будут приниматься и нуждаются в подборке дела именно из архива, они будут э, выполняться более длительное время, чем это обычно.
У зв'язку з тим, що архів об'ємний і потребує багато часу для його перевезення і упорядкування.
Заранее просим извинения за такие вот неудобства, но это не по нашей вине.
Всі замовлення, не пов'язані з архівом, будуть виконуватись вчасно.
Если речь идет о приватизации квартиры и изготовлении технического паспорта для приватизации, пожалуйста, обращайтесь, мы проводим техинвентаризацию, вы- изготавливаем вам техпаспорт и выдаем. Это займет двадцать дней с момента выхода техника на место.
На жаль, немає можливості встановити телефони за вихідні дні.
Со временем и телефон будет э, перенесен, и мы озвучим это.
Часи і дні прийому залишаються поки що незмінними.